На рахунок коми відчуття, відчуття легкості. Відчуття легкості і відчуття боротьби. Ти шукаєш вихід, як, як вийти з тої ситуації, як прийти до себе. І прекрасно я пам'ятаю, як я взлітав над своїм тілом. Що я так лежу на столі, мене все болить, болить, руки, ноги, я, я кричу, мене ніхто не чує, я такий, та йдіть. І руками відбиваюся від стола, і так взлітаю над своїм тілом, я бачу, як моє тіло лежало. В ту секунду відчуття його словами не передати взагалі. То таке відчуття, що легше за пірінку. От подує і в будь-яку сторону полетить. І нічого не болить. Взагалі. Відчуття такого, як ти в якийсь не зльоту, от.